Ну, звичайно, є до певної міри політичною інформаційною катастрофою те, що ми з вами змушені обговорювати діалог між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації, посилаючися виключно на російські джерела, які можуть маніпулювати інформацією так, як їм заманеться, принаймні до того моменту, поки не з'явиться американська інформація. Хоча ми з вами прекрасно розуміємо, що і Путін, і Трамп можуть трактувати свої розмови так, як вони вважають це за потрібно з точки зору власних інтересів. І тут не можна довіряти, як це не дивно звучить, жодній з сторін цієї розмови, тому що кожен з президентів намагається продемонструвати власні можливості і принизити можливості співрозмовника. Це теж дуже важливий такий момент, про який ми маємо сказати. Але я хотів би наголосити на тому, що є головний момент усіх цих розмов. Він полягає в тому, що Трамп вже в шостий раз під час телефонних розмов із Путіним наполягає на припиненні вогню на російсько-українському фронті і кожний раз чує відмову від російського президента. І мені здається, що це головний підсумок всіх розмов Трампа і Путіна за цей час. Трамп може змінювати своє ставлення до України, не змінювати. Однак ми з вами пам'ятаємо найголовніше. Американський президент завжди був прихильником варіанту, згідно з яким припиняється вогонь на російсько-українському фронті і відбуваються мирні перемовини. А російський президент був прихильником варіанту, коли мирні перемовини відбуваються на тлі воєнних дій. Зараз ситуація розвивається за сценарієм Путіна, а не за сценарієм Трампа. І Трамп не просто з цим погодився. Він змінив свою власну позицію, він переконував своїх європейських партнерів і президента України в тому, що він ніколи не був прихильником безумовного припинення вогню. Це брехня. І він, по суті, дав Путіну карт-бланш на удари по Україні, на продовження воєнних дій під час проведення мирних перемовин. І сьогоднішня розмова є підтвердженням цього карт-бланшу, не більше, але й не менше.